Йдеш?
Угу.
Зараз в цілому всі думки про дім, відчуття, що ти не вдома і крапка. Я не хочу будувати ніякий світ новий ніде, окрім у себе вдома. Тобто в мене навіть думки такої немає, десь обживатися. Ну, зрозуміло, якісь елементарні перші речі, вони мають бути об'єктивно, тому що людина на колясці там не може існувати в військово-польових умовах. Але обживатися – ні. <laughs> Ну, навіть <laughs> це таке питання, навіть думки не допускаю про це, тому що е, є чітке розуміння, куди повертатися, де жити перший час, як то відбудовувати. Мені не треба іншого дому.
Виходь.
У нас не замовкало просто, у нас же е, Гостомельський аеродром просто декілька кілометрів від нас. У нас як ото прилетіло двадцять четвертого, так просто не замовкало.
Да, до самого виїзду постійно були.
Тобто і там, коли типу, типу цей зелений коридор, е, припинення вогню, вони не замовкали. Вони не пропустили ж перший день автобуси і виявилося, що не був погоджений цей коридор, а люди просто самоволкою отак от змогли вискочити. Багато ми по дорозі бачили людей. Розстріляні авто, люди, внутрішні органи на дорозі. Ну, ми від першого дня залишалися в своїй квартирі, тому що для людини на кріслі колісному спускатися в укриття просто нереально. У нас звичайний підвал, який не опалюється, ще декілька місяців тому його затопило, у нас прорвало там трубу, він ще й був сирий. От, і ми одразу прийняли рішення, у нас перший поверх, ну, достатньо товсті стіни в комплексі, що ми будемо перебувати вдома, якщо будуть там активні дії, заходити в ванну чи виходити в коридор там між стінами несучими. Ну, власне, так ми і були. І коли активні бої тримали, тривали просто біля нашого будинку, в, над нами на четвертий поверх поцілили, там була пожежа. В комплексі в нашому більш ушкоджені є дома. Ну, от нове зруйноване, це все біля нас. Там так гупало, що взагалі непонятно було в кого. В нас ще ж артилерія йшли такі бої, просто у нас з балкона хтось стріляв, ми потім знайшли перчатки. Скоріш за все, хтось з тероборони, тому що ну, не військові перчатки, а звичайні будівельні. Е, хоча орки таких забезпечень, хрен його знає. Ну, типу, ми почули, що мене поранено. У мене є в інстаграмі, я записувала аудіо, як у нас просто бухало. Це було між шостою і сьомою ранку почалося це все. Зараз біля нас стріляють, я думаю, чутно.
Це в квартирі. Це при тому в глибині квартири. Ну, таке враження, що ти просто на полі бою, безпосередньо. Не десь далеко бахає, бо ми вже відрізняли, наскільки далеко. Мені здається, ну, там в тебе слух уже по населених пунктах орієнтувався, де зараз літає. А безпосередній бій – це, ну, враження, ну, страшно, але ну, ми з Віталіком якось, знаєте, е- першу ніч ми там намагалися сидіти, коли це все взагалі шок і страх, а потім він каже, ні, все, коротше, йдемо, лягаємо в ліжко.
Ну,
Ну, типу, рівень довіри З С У, сплю в піжамі. З третього числа не було світла, зв'язку, газу, води, нічого. Навіть згуртуватися на акцію протесту, ну, було просто неможливим, тому що всі були без зв'язку і досі з людьми немає зв'язку. У нас в чатах розшукують свої родини, своїх близьких, родичів.
от ми коли вже виїжджали, прямо перед нами ці прийшли орки на машинах. От ми просто сиділи в машинах отак з піднятими руками, бо
Ну, вони цілилися автоматами в нас, і людям, які стояли на вулиці, сказали, ну, типу, показали стояти, і в мене найбільший страх, мабуть, був, що хтось з переляку зараз побіжить, і нас просто чергою зачепить і розстріляють.
там.
Ну, просто під, ну, так от він стоїть, цілиться, і ззаду люди. І нас просто заодно і розстріляють. І ми з піднятими руками отак от я сиділа, і просто ми замерли.
Оце наш куток.
Куточок.
Загалом це не є формат нашої діяльності в мирний час, тобто ми не займаємося гуманітарною допомогою, адресною допомогою. Але тут вимушені були перепрофілюватися, так як люди, ну, наша категорія, люди з травмами спинного мозку, вони мають, окрім очевидних проблем з мобільністю, мають багато різних порушень організму, які зумовлені там, нетримання сечі, там, проблеми з кишківником, загальні там, захворювання серця, легенів. І, відповідно, зараз майже ніхто не працює, тобто придбати нічого неможливо. Грошей, звісно, обмаль, всі в режимі економії, плюс ліки стали недоступними. Відповідно, у нас є партнерські організації в Швеції, в Польщі, от нам з Чехії тут частина гуманітарної допомоги прийшла, ну, яка включає засоби особистої гігієни переважно, ті, які зараз недоступні майже в Україні, і такі ліки первинної необхідності, якими ми забезпечуємо. Це для чоловік, для чоловіків уропрезервативи.
Уропрезервативи, там, мішки,
Ну, пелюшки, пелюшки, памперси, прокладки.
прокладки, пелюшки, там навіть такі елементарні речі. Тут катетерів багато, тобто є ліки там, де просять, такі елементарні, як парацетамол, ібупрофен, ну хоча б першої необхідності. Так. Є купа нюансів, які треба закривати, але зараз просто цього немає в продажу, тому що, наприклад, по уропрезервативах і таких специфічних штуках склад стоїть між Бучею і Ірпінем.
Був.
Ну, був, так.
Тобто Немає взагалі де купити. Ми не говоримо там, знаєте, що типу, от купити нема де в Україні.
Ну, по суті, це є речі первинної необхідності, це базові. Тобто без них в цілому обходитись неможливо. Ну, навіть сечовипускання. Коли людина не контролює це, а переважно вона вимушена сидіти, тому що або в сховищах, або десь в коридорах, то, відповідно, неконтрольований процес, це ну, в холодній квартирі, це купа різних ускладнень. Тут у нас багато різних перев'язувальних матеріалів, тому що, знову ж таки, травма спинного мозку – це порушення трофіки, тобто це відсутність чутливості, людина багато сидить. Ну, наприклад, в мене теж на ногах купа ран, тому що був вимушений вдягатися сильно, воно понатискало і, відповідно, зараз це треба лікувати.
Це відповідальність кожного не бути байдужими і херачити на своєму фронті. Все.